Ну як вам? Уровень, не? Як на мене, дах симпатичний, ламаний, парканчик теж нормальний. Тут підсипеться у нас все діло до рівня дороги. Туди буде підйом такий невеличкий. Посадимо сосни, травку. Как вам улица? Асфальт, новенька, новенькі дома. 13 кілометрів до метро Житомирська, або навіть 11. Гараж, два автомобіля. Подшита просто шикарніше. Все ровно, ну не видно, не показує. Зараз покажу ще планування, хто не бачив. Тут гараж. Приїхали, запаркувалися, сумки взяли. Тут у нас, ну, центральний вхід, кухня-студія 45 или 48 квадратных метров. И вот терраска, да. То есть сейчас дощ іде, терраса крита, 30 квадратів. Просто космическая терраса. І отакий участок. То есть, як на мене, задній двор тут отличний, великий. Ну, понятно, ця баня стоїть. Отам можна викопати басейн. І домик шикарніший. Шикарніший домик. З фасадиком отаким сучасним. І це цегла на віка. Раз зробив, не красиш нічого, на віка. Цей будинок у продажу. Кому цікаво, звертайся. Село Шевченкове, до траси Житомирської 2 кілометри, до метро Житомирська 11 чи 13, не пам'ятаю. І дивись. Оп, він не зовсім одноетажний, там ще 42 квадратних метри.